Працівники Д Б Р повідомили про підозру львівському бізнесмену та затримали колишнього голову правління «Укренерго» за підозрою у шахрайському заволодінні коштами державного підприємства Національної енергетичної компанії «Укренерго». Організував схему львівський бізнесмен, якого Д Б Р вже раніше викрило на закупівлі неякісного одягу для потреб З С У на понад один мільярд гривень. За даними слідства, у дві тисячі вісімнадцятому році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистеми посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад тринадцять з половиною мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання. Слідство також встановило факти підроблення документів, які подавалися для державної реєстрації юридичної особи, що використовувалася у злочинній схемі. Надалі фігуранти здійснили фінансові операції з отриманими коштами, намагаючись надати їм вигляду законних. Львівському бізнесмену повідомлено про підозру в організації шахрайства, підроблення документів, які подаються для проведення державної реєстрації юридичної особи, легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Колишнього голову правління затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкції статей передбачають покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі Д Б Р готують клопотання до суду про обрання експосадовцю «Укренерго» запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.